Я ще так пару раз проїду з тим тому смерек. Пане Бордис, перший спуск в сезоні 2022-2023. Поїхали. Просто на прямих.
Що він чудо?
Ну що, друзі, всім добрий раночок. Вітаємо вас в Буковелі. У нас відкриття сезону. Дімон, покажи свою радість, який ти радий, що сезон відкрився.
Є.
Так, ми дуже раді, що сезон відкрився. Значить, зараз покажемо вам, які траси працюють, де можна покататися сьогодні в Буковелі. Приблизно розкажемо, що буде працювати для того, щоб ви орієнтувалися більш-менш на курорті. Отже, дивимося, лайкаємо, підписочка. Дякую. І так, відкриття сезону, виїхали в плузі, все як казали. Ну, бордиси. Ми їх не боїмось, ми їх любимо та поважаємо. Траса номер 2А закрита, побачили всі. Дімончик, як там?
Фу, почав плуг, все правильно.
Все правильно, тормозив плуг з підйомника, да?
Оп, оп.
Покажи людям, як треба бігти на лижах.
Будьте обережні, так як зараз на схилах багато камінчиків. І можна пошкодити лижі.
Ну так, да, якщо вони прокатні, то людям все одно на то пошкодження, що ні.
А якщо прокатні, нічого страшного, не звертайте увагу.
Ну що, проїдемось трошки, подивимось, як воно буде, яке відчуття. Пане Бордист, як відкриття сезону?
Відчуття незвичні, але добре, що ми відкрилися.
Супер. Супер, дякуємо. Ну і все, згадуємо стієчку і погнали по катанню. Ноги самі пам'ятають, як на канти ставати. Ну все, я поїхав. 21 грудня, Буковель, бачимо другий витяг, яке тут. Як тут все чітко вже підготовлено до відкриття, друзі. А тепер показую сьомий підйомчик. Ратрак. Завтра, 22 числа, відкриття. Чуєте плач дитини? То вона радіє. І це напередодні відкриття дитячий майданчик, центр Буковелю, Ратрак працює, схили будуть готові. Я вже не можу дочекатися того відкриття. Траса номер 2 це перший спуск в сезоні 2022-2023. Поїхали. Просто на прямих плугом як-небудь. Головне ні.
Що він чудо просто?
Джекі Чан, я ще так пару раз проїду, з тим там смерек. Треба якось рівно.
Вон ті смереки його чекають.
Коротше, друзі, не робіть так, як я, просто не чудіть. Головне, нормально розкатуйтесь, бо будете так, як я, кататись, всю техніку забудете. Поїхали. Ну і звісно, друзі, так як ми інструктора, зараз дамо вам кілька порад для того, щоб перший раз спуститися, не травмуватись, взагалі, щоб кайфово кататися. Отже, Дмитро, яку ти першу пораду дав? От чисто від тебе перша твоя порада, номер один.
Завжди зробити розминку. Обов'язково.
А ти молодець, вкрав у мене ідею.
Я стараюсь.
Добре, дивіться, далі я б вам порадив, як би ви не каталися, одразу станьте легенько в плужок, пройдіть пару поворотів плугом, згадайте, як це переносити вагу, як це ставити лижу на кант. Далі плавненько перейдіть на паралельні лижі. Це радіо мішає. На паралельних лижах одразу легенько пройдіть траверсом, тобто поперек схилу, з однієї сторони в іншу сторону траверсом легенько переїхали, тримаючи вагу на нижній лижі. Щоб ваше тіло адаптувалося, ноги згадали, як це, ви відчули свої лижі. Ну і далі плавно, повільно починаємо з вами збільшувати швидкість, збільшувати схил, адже ми починали з легкого схилу, відповідно. Ну і таким чином ви легко можете розкататись. Ну, це така моя порада. Дмитро, ще якась порада від тебе?
Не спішити. Головне не спішити. Головне це дати м'язам згадати, як це їхати. Тому що наша голова не завжди сприймає інформацію. Наші м'язи згадують, як це кататись, і нам буде краще.
Так, м'язова пам'ять, все чудово. Ти біомеханік, слухай.
Машина.
<laughs> Добре, поїхали далі, про це ще знімемо відео.
Брум-брум.
Значить, траса номер 2А, яку ви всі дуже любите, друзі, біля Родельбану. Вона не працює, як бачите, її такий стан, що вона ще не скоро буде працювати. Траса 2С одразу біля 2А працює. Зараз її вам покажемо. П'ята траса чорна, не працює. Далі дивимось назад мене. 14-й витяг, 14-та траса, вона не працює. Там взагалі зараз літо. Сьома траса працює. Ну і далі зараз подивимось, які ще траси працюють. Який гарний краєвид. Що ти, чоловіче, як тобі?
Чекаю першого спуску.
Що буде після першого спуску?
Я відчую цей смак, це відчуття, коли вітер по твоєму тілу колишиться, ти так їдеш, і запах чистого повітря.
Такі емоції, що ти не можеш передати словами, щоб не запнутися.
Та я не можу їх передати, настільки це класно.
Друзі, бачимо, який крутий шолом зараз у Дмитра Каско. Такі от круті шоломи Каско, це найкрутіша фірма взагалі, можна купити в магазині, посилання на яке я залишу під цим відео. А там гора Хом'як.
Вечір, вечірня сімерочка, уже майже закриття, 7 година. Двоєчка не працює, ну і працює дитячий майданчик тісний. І якось так. Ну що, друзі, от і закінчився перший день відкриття сезону Буковель. Траси працюють, все є, приїжджайте. І дивіться опис до відео.